Нарешті я йду по хатам. Там подейкують, що у вас якийсь є ліс всередині будинку, тож зараз покажете, що там за ліс. А як взагалі ви ділите обов'язки по хаті?
Все, розведемось. Ну його нафіг все.
Якось соромно чи що.
Тепер розкажіть про свій проект.
Зупинилось там телебачення, всі проекти, в яких я там працював. Зараз от нема що робити, давайте вигадувати самим.
Ми пропонуємо всім українцям танцювати.
Оп, сітку підтягнули, оп, оп, пішла, пішла жара. Оп, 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 розчепірка і все. Оп. Так, на танцпол виходить Соня Морозюк. Ви на моєму каналі. Я йду куди? Нарешті я йду по хатам. Я сьогодні йду у гості до, ну я думаю, що секс-символа України, танцюриста Жені Кота. Раніше він запалював танці з зірками, а зараз запалює свою дружину, найгнучкішу, боже, українку Наталію Татарінцеву. Тож, сьогодні йдемо до них, ще подейкують, що в них посеред хати є справжній ліс. Цікаво подивитись, що це таке. Так, добрий день. Добрий день, боже, тут собака.
Добрий день.
Дуже при...
Це Ейва.
Е, так, лапу, привіт.
Ейва.
Так, це вам, це вам. Підпортимо танцюристам фігуру.
Дякую.
Давайте я потримаю.
Давай.
Тут special, special.
Ну, це хоча б без цукру.
Так. <laughs>
Вау.
Твори сам, танцюй зі мною.
Клас!
В кадр покажіть, що ж ви так?
Ну, дивіться.
Покажіть людям.
Все, тепер йогурт,
А тут що тут?
Ага.
фрукти.
Бо ми такі прискіпливі, знаєш, ми тебе м'ясо краще накормимо, бо ти худа якась.
Боже, оце приємно, а ми подружимось, а це може бути моєю подружкою.
Бутербродами, да?
Ну що, розказуйте, показуйте.
У нас затишно дуже.
Ну, ще затишно.
У нас невеликий двір. Ми дуже хочемо розширюватись.
Зате який масштаб особистості.
Чекай, чекай, ти ще його не зрозуміла. Ми хочемо розширюватися, хочемо велике подвір'я, але поки живемо в цьому.
Да. Хочемо багато-багато дітей, багато тварин, всіх до себе.
Тому.
Клас.
А поки що маємо ось тренувальну залу.
Але головне, що у вас є мангал для м'яска.
Аби...
Так, це улюблене місце Євгена, бо він там готує найсмачніші фірмові бургери Євгена.
Да.
То якщо ти хочеш смакувати найкраще, от прям найкраще, най, да,
Най-най-най-най!
От представляєш, я вже тут стою і кручу їх.
найсоковитіший бургер.
Ти танцюєш, коли там робляться бургери.
Ну, щось, щось, да, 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 да.
Ну, щось та-та-та-та-та.
Єдине, що не вистачає, це твого напису тут якогось.
Ну, зробимо, а що? А що?
<laughs>
А от взимку ви також тут тусуєтесь?
Взимку таке, ну або там щось вдома, Або, або в залі тренажерочку.
Ну, ми там подейкують, що у вас якийсь є ліс всередині будинку, тож зараз покажете, що там за ліс.
Ліс? Ну, є в спальні.
Ну, може, малюнки трошки.
В спальні.
Це ліс спальні! У, якась лісова хата, <laughs> це розумієте?
Ліс трошки.
У нас ще не тільки ліс, у нас ще й небо є. Ми взагалі такі.
Ну.
Боже, куди ви потрапили?
Зоряне.
Так, ну що, погнали дивитись зоряне небо, ліс у спальні, ліс ще десь. Дуже цікаво подивитись, як живе творча пара, як налагодили свій побут. Ой. Ай, ви цілуєте, це вообще, боже.
Пішли. Прошу.
Боже, я вже бачу, що у вас помальовані стіни. Творча хата.
Так, ну у нас, ти бачиш, теж затишно, дуже так все близько. Це кухня, до речі, м'яско.
О! О! Клас!
Це телятинка молочна, відварена, так, знаєш, щоб вона була м'якенька така.
Якийсь фетіш на м'якеньке м'язко.
Ми багато тренуємося, нам треба енергія, тому...
Відновлено. А хто з вас а, готує?
І, ну, я готую. Я, да.
А ти?
Я собі можу інколи приготувати.
От інколи бутерброд.
А як взагалі ви ділите обов'язки по хаті між собою? Хто за що відповідальний?
Ніхто не за що.
Клас!
Взагалі ніхто нічого не зобов'язаний робити. І я просто люблю, коли все чисто, все на своїх місцях.
Угу.
Тому я, <laughs> тому я все це роблю, бо мені подобається.
Я допомагаю, все.
Я люблю виставляти, десь так щось змінювати. Ну, коротше, це моя тема. А Євген інколи, інколи допомагає це робити. Та нічого, пофіг.
Прибирає.
Прибираю, що за собою посуду мию.
А хто взагалі е, вам робив дизайн?
Студія. Вони нам розробили там декілька варіантів. І ми ж, ну, зрозуміло, як кожен там хазяїн щось вносив якусь свою, свою лепту.
Правки.
Так, оці малюнки внесли.
Малюнки на стінах. От, от люди, люди цінують живопис, і це дуже класно.
Так. Да, і, до речі, нам, ну, нам пропонували зробити це все, типу, якісь там обої поклеїти, шпалери, шпалери поклеїти.
Шпалери, да.
Але ми вибрали те, що знайшли художницю, і вона нам намалювала.
Ну, я завжди про, проти е, фото цих шпалер. Мені здається, що коли воно створено, ну, не власноруч, а живою рукою, живопис, е, воно більш затишне.
Це взагалі цікавий був процес, коли людина приходить, і вона тут теж свій стан створює, ти дивишся там декілька днів на те, як це відбувається, як воно народжується.
Угу. Прикольно, коли, знаєш, вона щось намалювала, ну що, ну якусь там частину, ти так? А ти, ти, а ти типу, ну, вообще не так.
<laughs> Ми такі. І не знаєш, як що сказати, щоб не образити художника.
А вона ж, а вона ж бачить, а вона ж бачить перший шар, першу частину якось намалювала, і, а я, а я не бачу, як воно буде.
Художника.
І думаєш, ну, <laughs> давай, давай, давай додивимося до кінця.
No comment.
І потім все все ж таки виростає в те, що, те, що ми хотіли.
Як взагалі називається стилістика е, вашого інтер'єру? Бо у вас тут і балки, і тут і, і малюнки, і це, це все. І чим ви взагалі надихалися? Мені таке, знаєте, <laughs>
Євроремонт.
Можливо, ти знаєш, в танцях, коли не знаєш, як воно називається, називай ф'южн або мікс.
ф'ю, ф'южн.
<laughs>
Це у українців, знаєте, не, не хай-тек, а хай-так. Хай-так. У нас стилістика хай-так.
Е, ну, взагалі, це можна назвати, в принципі, щось середземноморське. В стилі і Італії, і Франції, і, нап-, напевно, навіть більше Франції. Взагалі ми надихалися французькою Полінезією, це Таїті. Так, трошки далеко туди за Австралію, за Нову Зеландію, але ми там були і надихнулися такою затишною атмосферою. Там все в рослинах, там все таке квітуче, тому ми любимо аромати, ми робимо багато, любимо багато рослин і намалювали взагалі таке листя, яке там...
Ми любимо квіти.
Так, ми любимо квіти, <laughs> особливо коли їх дарують.
Ви, ви любите...
Ну, взагалі хотілося дуже світло, якусь таку затишну, приємну в нашому стилі.
У нас є ще така штука.
Написано, що це Ring for Kiss. А-а-а. В чому секрет ідеальних стосунків творчих людей? І працювати, і жити, і створювати разом. Я завжди кажу, що мені творчий чоловік не підійде. Я просто порівнюю, наприклад, з собою, що яка я у побуті, і взагалі як в мене там змінюється настрій, що я творча людина.
Ну. Угу.
І мені здається, що я б з художником не змогла б жити.
Ну, для мене трошки не ділиться історія, типу, на творчих чоловіків або там, наприклад, не творчих людей. Чоловік має бути чоловіком. Далі, яка у нього професія, творча професія у нього, не творча професія. Це може якось трохи впливати на життя, але, в принципі, це все, все ж таки залежить конкретно від людини. І ми один одного не напрягаємо в якихось речах. Ми один одному все дозволяємо. Ми не, ні, ми не так. Ми не забороняємо один одному нічого.
Угу.
І у нас немає якихось там кордонів таких в плані рамок, куди не можна виходити. Та й ми собі гуляємо там, де нам
Да.
Тобто ви ідеальна пара?
потрібно клас.
Це дуже, дуже уявно.
В нашому житті нам ідеально.
Топ три поради для збереження такого класного кохання, союзу. Що ви можете сказати?
Треба, щоб було спілкування в парі постійне. Підтримувати романтичні стосунки, запалювати чоловіків і чоловіки, щоб створювали певні атмосфери вдома теж, не тільки щоб жінка там вдягалась якось сексуально для того, щоб пограти в щось, а чоловік теж має працювати над тим, щоб вчитися говорити красиві слова і дарувати, робити подарунки, не робити це просто Я зробив.
Угу. Ну, я ж квіти подарив тобі вчора.
Та, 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 я ж квіти подарив. А зробити це якимось особливим чином, наприклад. А ще, а ще.
Якщо кожен раз ви просто зупиняєтесь в якийсь момент, дивитесь на свою кохану і кажете, що вона найкрасивіша, вона буде кожного разу. Е-
Вона буде кожного разу посміхатися, і це все.
да.
Це все ульот, ти забуваєш про всі якісь штуки, які могли тільки статися. А ще е, порада. Танцюйте вдома. А вчора просто було неймовірне закінчення вечора було у нас. Ми сиділи на вулиці по вечері, ми дуже втомились вчора. Просто вдвох капець, була фотосесія. І повечеряли на вулиці, Євген каже, давай зараз прийдемо додому, потанцюємо. А я вже не можу, у мене так болять стопи, я на цих каблуках, це цілий день. Кісточки болять неймовірно. І ми приходимо додому, він вмикає наш трек, і все. І я просто розтаяла в ньому, і ми просто мідляком кружляли, знаєш, як в дитинстві мідляк оце в лагері.
Угу, угу.
І ми мідляком тут на цьому килимі кружляли, і все. Я розтаяла, як дитинка. <laughs> І потім, да, все супер.
Клас.
Тому танцюйте вдома, в парі, просто згадуйте, як ви були там малолетками, познайомились.
Якщо ви не вмієте танцювати і вам, типу, якось соромно чи що, вимкніть світло. Ви просто торкайтесь один одного, просто відчувайте ці обійми, оці похитування, якісь прокрутіться один раз.
Так, тактильно, так?
Ну, все зробіть просто так, як би вам здавалось, що ви в якомусь фільмі.
Танцюйте і спілкуйтесь один з одним, даруйте квіти, записочки, романтика – це все.
Ну це, як ти розумієш, так?
Рай. Дівочий рай.
Дівоче, дівоче найголовніше місце.
А він не тільки дівочий.
Ну, окей, чоловічий.
Ну, для дівчат. Багато хто дивиться теж мої історії ранкові, особливо я тут показую ритуали або там якісь перевдягачки записую.
Перевдягачки.
Да.
Клас.
І тут взагалі це таке моє дуже жіноче місце, енергетичне. Ну, тобто те, що ви бачите зараз, це прям реально круто перероблена кімната для того, щоб було видно всі речі. Це для нас, для двох було важливо, бо раніше речі у нас висіли дуже незручно. Отак дивились.
Кімната шафа набагато зручніша, ніж просто шафа.
Давайте зараз тільки чесно, в кого більше речей. Як ви поділили між собою полички?
У мене дві.
<laughs>
Ця сторона Наталіна, А та сторона моя і Наталіна. Ось і все.
Ага. Ну і все.
І трошки більше.
І, і ще тут, і...
І всі, ща- і всі щасливі. А ви взагалі шопоголіки?
Мгм.
Ні.
Мене взагалі треба змушувати щось купляти.
Я змушую завжди.
Боже, який гарний чоловік.
Постійно.
Та, у мене, я всім буду казати, у мене ідеальний чоловік.
Постійно. Ідем, купим.
Він змушує мене <laughs> купляти речі, купляти прикраси. Він дарує квіти, він кожного ранку каже, яка я красива.
Угу.
Ще й бургер робить. Ой, вони зацілися.
Вона їх не їсть.
І що, ви навіть не ссоритесь?
Ні, ну буває таке, що десь про щось посперечаємось, але у нас, в принципі, якихось таких скандалів було там три. За
Прям таких, що я готова була піти, піти.
І то, і то для галочки. Прям так?
Да, у нас були розмови, на, ти пам'ятаєш, з приводу того, все, розведемось, ну його нафіг все.
три-чотири.
Ні, потім так п'ять хвилин подумаєш, думаєш, коли ще таке знайду свого ідеального.
Угу.
<laughs>
Якщо там по емоційності, то ну, вспилити швидше можу я, Наталя взагалі її якось роз, розда, розбурхати дуже складно.
Дзен. <laughs>
Тому тут у нас ще й таке є певне доповнення один до одного, що Наталя дуже, дуже спокійна, я більш емоційний, і, і так у нас.
Я багато в житті займалася спортом і часто була просто сама. Ну, взагалі багато жила сама, і коли поряд навколо багато конкурентів, тебе, тобі нема з ким поділитися ні думками, нічим. Я багато закривала емоцій, думок всередині себе, тому я, коли ми навіть можемо сваритися, я можу тут бушувати, там кипіть, щось хотіти навіть виразити, але не, не одразу це можу зробити. Можу, наприклад, там зробити потім, але вже виважено всередині. Тому у мене теж є така потужна енергія, емоція всередині, але вона проявляється вже назовні, вона проявляється так, спокійно. Тим паче, що я розвиваю в собі жіночність, і я не вважаю, що там, наприклад, жінці треба якось там показувати себе некрасивими словами чи ще чимось. Так, кожен може проявляти себе вона як хоче, але для мене жіночність – це якраз спокійний тон, врівноваженість, ну, таке відношення, розуміння того, для чого ти з партнером. Ми разом рухаємось до наших цілей, ми об'єднуємо наші зусилля, щоб бути однією потужною командою. І коли я в момент нашої ссори згадую про те, що в нас є спільні цілі, то нащо взагалі сваритися, коли в нас є позитивні речі, навколо яких треба рухатись і куди треба рухатись.
О, зоряне небо, я вже бачу, і ліс. Все тут.
Сюди.
Можна? Ой, дякую. Боже, це клас.
Небо.
Концепцію зрозуміла? От подивись на малюнок і на де воно знаходиться, і концепцію.
Ну що, ви е, лежите у траві, <laughs> бо тут ще і рослини є, у лісі і дивите, дивитесь на зоряне небо?
Ні.
Майже.
Дивись на перехід.
Дивись. Ніч.
Угу.
Вікно, світанок і день.
А, світанок.
Типу такий день у лісі, знаєш.
Ага.
Ідея була загальна наша двох. Да? Ми якось розглядали, вигадували, чого б хотілося, і знайшли це.
Ну, да, ми щось якісь. Це якісь такі е, поклики, щось так потягнуло. І чому не створювати? Це класно. Все треба пробувати в певний час, не думати, що там пофарбував стіни в якийсь правильний, ко- ой, цей правильний, цей неправильний. Ну, пофарбували так класно, пожили. Потім перефарбували в інше.
Я теж всім кажу завжди, що класно експериментувати, тому що це е, е, всього лише стіни, які завжди можна пофарбувати. Зато е, та емоція, яку ви отримаєте е, під час того, як будете жити, ну, наприклад, з таким малюнком, буде вас надихати на щось дуже класне.
Хотілося б мені жити поряд із лісом, недалеко. В ідеалі ми шукаємо щось такеньке, де є озеро тут, а ліс там, і будинок, і, <laughs> і все. І ми
А ви прям налаштовані до переїзду най- найближчим часом?
Ні, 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 ні.
м, даємо собі декілька років.
Я думаю, що під час ми точно хочемо, щоб, ну, прийшла перемога. Ці уроди е, покинуть нашу державу та й хай проваляться крізь землю разом з Путіним. Ось. І тоді ми вже будемо точно вже думати про переїзд кудись. А тому що зараз, ну, не зрозуміло, трошки треба все ж таки спокійніше до всього і виваженіше ставитись.
Але ми такі, знаєш, виважені вдвох, і в цей момент починаємо свій власний проєкт. <laughs>
Ні, ну то таке, бо ми ж хочемо теж бути в творчості, а творчості під час війни, ну, її майже немає.
Так, а тепер розкажіть про свій проект. Він, власне, називається «Танцюй зі мною», тож розповідайте, що ви там вигадали зробити.
Це така, скажімо, шоу-програма, от, е, яка буде складатися з там, багатьох танцювальних номерів.
Угу.
А між номерами ми спілкуємося з глядачем. І це все робимо в такій танцювальній історії. До речі, ще буде два таких номери, де будуть е, приймати участь саме глядачі.
Всі плануємо, плануємо.
Якщо ви бачили,
Українці, українки, танцюйте вдома. Ми, ми дізнаємось як.
Ми пропонуємо всім сім'ям, всім родинам з дітками, дорослим, всім українцям танцювати.
всім українцям.
Танцювати вдома і для того, щоб надихнутися, прийти, побачити нашу енергію. Весь цей вайб ми хочемо перенести на сцену, показати людям, що це класно танцювати, і ми пропонуємо танцювати з нами.
І будуть номера, присвячені Україні, прям цілий блок присвячений Україні. І там під вірші Ліни Костенко у мене буде соло.
Ми хотіли створити концерт не таким, щоб, знаєш, ну, прийти, ну, танці, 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 скільки можна танців. А ми побудували все таким чином, щоб глядачу було неймовірно цікаво, ця така динаміка, дивитись за номерами. У нас все протікає, будуть і підтримки, і комунікації, і змінюються костюми.
І змінювалося, щоб часто все.
Коротше, все буде неймовірно динамічно. Євген, він професійний режисер. Я взагалі в нього закохала, закохалась, тому що він, ну, він геніальний для мене режисер. І він вміє побудувати все так, щоб гляда-, глядачу не було сумно, коли він щось дивиться, щоб він отримував ці емоції, він захоплювався, або він плакав, або він сміявся, або ще щось. Тому весь концерт, ну, побудований на тому, щоб оця емоція, вона переливалася.
І ще є одна штука, яка у нас буде дуже важлива. В кожному місті ми будемо запрошувати якийсь танцювальний колектив саме цього міста.
Клас.
Таких там діток, можливо, постарше трошки, щоб вони виступали.
Угу.
Для чого це робиться? По-перше, танцівникам буде можливість передохнути <laughs> і перевдягтись.
Відпочи.
От, от справжній мотив.
Я шучу, я шучу. Мені хочеться, щоб люди, наші танцівники, частіше виходили на сцену. Я хочу дати їм цю можливість. Я хочу, щоб люди, глядачі пишалися тим, що відбувається у них творчого в місті, щоб вони розуміли і знали, і пишалися своїми, е- як це?
Земляками.
Земляками. Ось, да, правильне слово.
Клас.
Земляками.
А як ви взагалі вирішили створити цей проєкт? Як прийшла ця думка і кому з вас?
Ну, чесно кажучи, я хотів створити свій, е- свій такий от, свою концертну програму вже якби дуже давно. Е- але якось все щось завжди відволікало. І коли зупинил, зупинилось, е, зупинилось там телебачення, всі проекти, в яких я там працював, ну, певний час не розумів, що робити. Зараз от нема що робити, давайте вигадувати самим, що робити, собі роботу. І от так от почало, почало, почало все далі катитись, набиратись, набиратись.
Да.
І я вигадав програму повністю. І знову ж таки, щось не туди, не так, от щось не те.
Щось не клеїлось постійно.
Не клеїлось, я щось не розумів, що щось чогось не вистачає. І потім я такий, ну давай, ну, мабуть, Наталя, теж будеш приймати в цьому участь.
Він запросив мене з ним потанцювати, от як танцює зі мною. Він запросив мене в своє шоу.
Да. І трошечки його переробив, щоб якби вести Наталю. І все. І тоді ми почали в цьому напрямку рухатись а, набагато швидше. Ми починаємо перший концерт тринадцятого жовтня в Дніпрі.
Угу.
І, е, і вже з от середини жовтня ми підемо повністю по всім, е, поїдемо по, по всій Україні. Хочеться охопити максимум міст. Вже на всіх касах, на всіх майданчиках шукайте квитки, танцюй зі мною Україна.
Дуже багато людей чекає.
Да?
Сонь, давай ми зараз вийдемо на вулицю, на наш танцювальний майданчик. Так?
О, клас.
Євген тобі покаже, можливо, якийсь рух з танго.
Ті... <laughs> Я фуєте не буду показувати.
Позицію. Я покажу фуете, це не проблема. Євген покаже позицію з танго і брейкданс. Хочеш брейкданс?
Ну, танго мене, мене більш приваблює, якщо чесно, ніж брейкданс.
Євген покаже вам танго і це, а мене не спитала, що я хочу показати. Я не хочу танго.
Давайте покрутимо стегнами, залюбки.
Крок.
Зацікавила наша, ми тепер <laughs> ходимо навколо тебе.
А, що написано на сітці?
Так.
Отако, отако, я в сітці.
А прикольно, да? Рухаю. Прикольно.
Рухаю.
Рухаю.
Я кохаyou.
Ю, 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 ю.
Є. Зараз спробуємо просту штуку. Я буду обертатись на цій нозі.
Давай.
Ось мене руки дають, це називається форс. Такий замах.
Форс. Зараз будемо робити
Да.
Форс.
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 В цей момент я починаю обертатися, так загортаю ногу, а ось тут я її розкриваю.
Ма...
Опа.
Да. Готова?
Да.
Форс, оберт, відкрила.
Форс. Оп. Відкрила, розчепирила, закрила.
Все.
Чепирила, закрила.
А тепер сама виступ.
Так, зараз тільки для вас ексклюзивно <laughs> моє перше фуете. Фуете від Соні Морозюк. Так, е, оп, ми робимо форс.
Нога в сторону. Форс.
І <laughs> розчепірка.
Відкрила. Норм.
Я думаю, що ну, я буду практикувати вдома.
А для того, щоб відчувати власні стегна, треба якраз працювати восьмірочками. Ось такі рухи робити.
Оп.
З однієї сторони в іншу, да. Тут волосся вже пішло. А тут, да, якщо, якщо і ще такі рухи, ті, які ти на початку, да, нам показував.
Накручуємо себе треба трішечки. У, хвилю, робимо хвилю.
Хвилю.
Оп, оп.
Да, і коли ти робиш хвилю, ти намагайся хвилю таку всередину, знаєш, як прям органами зробити.
Боже, я тільки що відчула збудження.
О, от саме для цього почекай, ну це ж
Зроби підшлунковою, шлунком.
жовчний.
Жовч, жовчний пішов!
<laughs> Орган.
Жовчний працює, є!
У-у!
От куди.
Оп, сітку підтягнули, оп, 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 пішла, пішла жара. У-у!
От так. От так. І сюди.
Це складно капець. Виглядає, що просто, але ні.
І сюди.
Оп. Оп.
Пам. Пам.
Оп. Впевнено завжди. Головне, знаєте, це е, розмашисті рухи. Оп, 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 розчепірка і все. Оп, встали, все, клас. Дякую вам величезне, що запросили, що прийняли, показали. Е, я вам бажаю натхнення і наснаги, і не втрачати жагу до життя, щоб ваш проєкт вдався. І я обіцяю, що завітаю у Києві на концерт. І сподіваюся, що в моєму рідному місті Харкові ви також зробите. І там буде безпечно, і харків'яни зможуть надихнутися вашими танцями.
Обов'язково.
Дякую вам величезне.
Да.
Будь ласка, заходь.
Дякую тобі теж.
А ви підписуйтесь на канал, ставте кохайку, купуйте квиточки і розумієте, ну, і, і кайфуйте. І кайфуйте.
І
Це головне. Па-па!
І поваліть з України.
<laughs>